Доброго вечора, мої дорогі друзі, і бажаю всім вам щасливої суботи.
Добрячок, привіт! Вітаю усіх!
Привіт, Мишко, і тебе з суботою.
Ой, дякую, друже, але мені ніколи з тобою розбалакувати. Я прийшла за порадою.
Отак, а чого це ніколи розбалакувати?
Бо я ще не знаю відповіді на одне запитання.
Так цікаво, і на яке ж?
Нас дядько Барсук запитав, чи знаємо ми, яке перше диво вчинив Ісус.
Ну і що ж ви йому відповіли?
А що ми з Білочкою могли відповісти? Ми точно не знаємо, чи воскресив він когось, чи зцілив.
А Біблія у вас є?
Є.
А читати ви вмієте?
Що за питання, добрячок, звісно, вміємо.
Ну, тоді не розумію, у чому проблема. Біблія є, читати ви вмієте. От візьміть і прочитайте, яким було перше диво Ісуса.
Та що ти таке кажеш? Ісус знаєш, скільки див натворив? Хто знає, яке було перше?
Мишко, а ти подумай, диво, яке вам потрібно знайти?
Ну, перше.
А значить, навіщо перечитувати все?
Ага, можна десь з краєчку на початку прочитати.
То звісно.
А ти знаєш, яке перше диво створив Ісус?
Так, прекрасно знаю.
От бачиш, знаєш і тримаєш при собі інформацію. Ану, розповідай.
Он ти яка.
А що ж? Ти ж маєш нам сьогодні історію розповідати. От і розкажи, як Ісус своє перше диво створив. Ну, щоб мені менше роботи.
Він вчинив це перше диво на весіллі.
На весіллі? Ісус навіть на весілля ходив.
Та звісно, якщо його запрошували, то чому б не піти?
Ну і справді, там весело, всі співають, всі радіють за молодят.
А ще всі їдять і п'ють.
Так, різні солодкі напої, ням-ням. Слухай, а солодкі напої в ті часи були?
Ну, сама поміркуй, як же ж без солодких напоїв?
Такі, як у нас?
Ну, можливо, не зовсім такі, але чимось схожі.
Газовані?
Та ні, Мишко, таких, як в нас, газованих напоїв у них, звісно, не було.
От шкода.
Ну, а мені не шкода, бо в цих газованих напоях немає нічого корисного.
Зате вони смачні.
Ну, смак – це ще не все. Головне – користь. І саме перше диво Ісуса, воно було пов'язане з напоями і до того ж чудовими і корисними.
Він що, створив якийсь напій на весіллі?
Звісно, так.
І це було його найперше диво?
Так.
Створив напій і все.
Чому ти так кажеш? Ісус взагалі врятував ситуацію, якщо хочеш знати.
А чому?
Бо саме у розпал весілля, коли всі тільки почали вітати молодих, виявилося, що немає більше вина.
Чого там немає?
Та чистого виноградного соку. Його ще можна перекласти як вино.
Та невже?
Так, все, що було з виноградного соку, називали вином.
Он як?
Так, Мишко, на той час виноградний сік мав бути присутнім на протязі усього весілля як напій.
А тут він закінчився.
Так, і тому для управителя весілля було дуже соромно, що він не розрахував, скільки ось цього соку виноградного йому потрібно закупити.
А інші що скажуть? Всі ж сміятимуться з молодят.
Так, це весілля запам'яталося б надовго, якби, звісно, не Ісус.
А як Ісус зробив це диво? Розкажи, добрячок.
Дуже просто. Мама Ісуса допомагала на весіллі. І коли вона дізналася про проблему, то вона попросила Ісуса допомогти. Вона знала, що він особливий у неї.
Дуже особливий.
Ісус тоді велів наповнити глеки чистою водою.
І щось там собі промовив?
Промовив до слуги, щоб той почерпнув і поніс управителю скуштувати.
Воду?
То була вже не вода, то був чистий виноградний сік.
Отак просто?
То, звісно, Ісус любив простоту.
І що ж сказав той управитель?
А він насварився на слуг, каже, яке чудове вино.
Тобто виноградний сік.
Так, він каже, хто ж подає таке чудове вино в кінці святкування? Потрібно було його подавати на початку.
Он воно як?
Так, тому, Мишко, ось яке диво зробив Ісус на початку свого служіння.
Ти знаєш, завтра ж піду до дядька Борсука і все йому розкажу. А сьогодні треба ще білочці розказати.
Ти, подруго, спочатку поглянь, яка година вже пізня. Вже ж час готуватися до сну.
Добре. Ех, на добраніч вам, друзі. І пам'ятайте, Ісус робить дива і у нашому житті.
А я вам бажаю дивовижних снів і щасливої суботи.
Тиха нічка землю вкрила.
Зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.